На Львівщині визначили п'ятдесят шість місць для відстою великогабаритних транспортних засобів. Ветерани-військовослужбовці показали, як організували власний бізнес за грантові кошти. На благодійних вечорницях зібрали близько сорока тисяч гривень для Збройних сил України.
Далекобійник Олександр їде з Дніпра до Польщі. Каже, виїхав вчора і проїхав усю Україну. Зупинився біля Львова перепочити. Це одне з п'ятдесяти шести місць, які є на Львівщині для відстою великогабаритних транспортних засобів. Каже, дороги на Львівщині посипані піском, проте є місця, де рух ускладнено.
Дороги, що до, не доїжджає до Львова, десь кілометрів за сорок посипано нормально. До Львова е, із от сорок кілометрів проїхали. У Брод, до, Броди, до Бродів дороги немає. Так що, ну, якби вони стараються сипати, а що воно зразу замітає, кидає. Сні-, вони сіллю посипали, снігом зверху, то й кашу зробило і все.
Цієї доби дороги Львівщини прибирала сотня снігоприбиральної техніки. Для посипання використали чотириста тонн піскосуміші. І зараз усі дороги на Львівщині є проїзними, каже керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області Олег Береза.
Найбільш складнішою ділянками це, звісно, це були підйоми. Там, де були великі інтенсивні снігопади і вітри, це, це перемети, які там були на ділянці між Бродами і Олеськом. Підйоми – це от, де є в нас район Малої Швейцарії, Суходоли біля Бродів. Ну, там, де є такі значні затяжні підйоми, там також були такі незначні перешкоди в рухі, пов'язані з тим, що було на, налипання мокрого снігу і ожеледиця, але це все зараз нашими підрядниками вирішено.
У разі посилення снігопадів та ожеледиці на очищення доріг області готові виїхати дві сотні снігоприбиральної техніки, повідомив Олег Береза.
Техніки вистачає, є достатньо, більше того, ми навіть домовилися з іншими такими там з ем ен есниками, з фермерськими господарствами, в випадку чогось долучати. Є там так звані такі ротори, які у випадку, якщо буде дуже складна така ситуація, де будуть дуже серйозні перемети, і будемо залучати їх. Також ми очікуємо, що в ніч з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю також буде відповідна метеорологічна ситуація, яка буде ускладнювати, ну, проїзд. Ну, але ми готові, ми готувалися до зими.
Через сніжну погоду кількість дорожньо-транспортних пригод збільшилася вдвічі, каже заступник командира роти один управління патрульної поліції у Львівській області Тарас Горгут.
Кількість Д Т П, тобто збільшилась можна сказати, за вчорашню добу відбулося близько сорока Д Т П, хоча в загальному в такі пори доби відбувається до двадцяти Д Т П плюс-мінус. Можна сказати, що в умовах е- снігопадів, ожеледиці ця тенденція збільшується. Збільшується за рахунок різних факторів, кудись водії спішать завжди, не дотримуються безпечної дистанції, інтервалу, е, немає взаємоповаги між водіями. Е, З своєї сторони, що порекомендував, е, перше, це навіть перед виїздом е, із домівок перевірити, чи е, справна в них гума, тобто протектори не лисі.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Михайло Угринюк жив у Стрию. Коли розпочалася повномасштабна війна, пішов захищати Україну. Був головним сержантом військової частини. Загинув двадцять третього листопада цього року внаслідок атаки ворожого дрона «Камікадзе» поблизу населеного пункту Новобахмутівка Покровського району Донецької області. Йому було п'ятдесят шість років. Анатолій Цекот народився у селі Загірне Стрийської громади. В травні цього року добровольцем пішов у Зе Ес У. Був солдатом військової частини. Під час виконання бойового завдання на Донеччині отримав контузію. вісімнадцятого листопада на ротацію у Яворові раптово помер. Йому було сорок три роки. Віктор Маїк, мешканець Червонограда. Із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України від окупанта. Проходив військову службу у військовій частині А нуль два двадцять п'ять. Загинув двадцятого листопада на Донеччині під час виконання бойового завдання. Воїну було тридцять шість років. Анатолій Зубков із міста Броди. Воїн був солдатом мотопіхотної військової частини. шостого листопада поблизу населеного пункту Первомайськ Донецької області отримав бойову травму. двадцять четвертого листопада помер у лікарні Дніпра. Йому було тридцять дев'ять років.
Поїздку до резиденції Святого Миколая для двадцяти п'яти львівських школярів організував ветеран Любомир Давидчак. Чоловік – підполковник. У дві тисячі двадцять другому році завершив військову службу і вийшов на пенсію. Згодом разом з дружиною вирішили розпочати спільну справу – автомобільні перевезення. І за власні гроші подружжя придбало автобус. Згодом Любомир створив бізнес-план та подав його для участі у програмі від Українського ветеранського фонду. І став його переможцем. Отримав майже три мільйони гривень та купив ще два автобуси.
У нас більший акцент це на школи, отакі колективи, які вже сформовані. Тобто ми пропонуємо автобус, вони сідають, сьогодні вони їдуть. Ми стараємося от Дітей познайомити з різними такими невеличкими бізнесами на сьогоднішній день популярними, там ягідні ферми, там страусині ферми, ягідні там господарства, равликові ферми. Щоб дітки бачили, як йде бізнес, як розвивається в Україні, які можна можливості використовувати.
Окрім львів'янина Любомира Давидчака, ще вісімнадцять ветеранських бізнесів та громадських організацій отримали грантові кошти для розвитку власної справи, каже заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду Віта Костик.
Ветерани, члени їхніх родин мають статус фізичної особи-підприємця або юридичної особи, знову ж таки. І юридична особа має зареєстрована бути в Україні. Обов'язково є звітування по кожному етапу. Саме, ну, ти відзвітувався, отримав кошти, відзвітувався, і далі тобі надається так званий наступний транш уже по коштам. Це квартальні звітування і вже фінальне звітування по проектам.
А це кафе із мурахами. Ідея дизайну закладу з будинком мурах була ініціативою дружини ветерана Юрія Грицака.
Почалась популярність блогерів, що вони почали рекламувати ці ферми формікарії. І мені подумалось, а чому би не зробити кафе от з таким теж формікарієм? І він, до речі, один єдиний в світі такий великий. Тобто ніде більше такого немає. Це італійські жниці, тобто вони не їдять цукор.
Чоловік служив у зоні АТО. У дві тисячі п'ятнадцятому році був демобілізований, а два роки тому відкрив кав'ярню. Юрій Грицак також взяв участь в іншій програмі від Українського ветеранського фонду та отримав майже двадцять тисяч гривень на відшкодування товару.
У нас кафе працювало, але ми брали обладнання в оренду, і воно було досить таке неякісне. Ми хотіли більш кращі умови для наших клієнтів, щоб продукція була краще випеченою, і, відповідно, закупили нову піч для випікання круасанів, випічки, хлібів і всього іншого. Стараюсь для людей, як там це зробив це, цю кав'ярню пунктом незламності, щоб будь-хто міг прийти безкоштовно зарядити телефон, випити чаю теплого, ось, і посидіти в теплі.
Також в Українському ветеранському фонді розробили карту, де можна знайти ветеранські бізнеси, які діють в різних регіонах України. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
Я буду проводити тут майстер-клас по створенню свічок за такою, скажімо так, давньою традицією, але ми це осучаснюємо під наш сучасний світ і під сучасний лад. Тобто використовуємо вже багато різних кольорів. Кожен колір має якесь своє значення, і ми будемо сьогодні розповідати трішки про властивості воску як такого провідника. За допомогою свічок можна не лише підсвічувати щось, а й Здійснювати певні якісь свої наміри.
Майстриня Соломія Масюк навчала, як створювати свічки на благодійних вечорницях у арт-просторі «Дзиґа».
Чорні свічки, вони на очищення. Тобто зараз ми всі переживаємо військовий стан, і всіх людей накопичуються різні такі негативні емоції. І, наприклад, коли ми пропалюємо свічку на очищення, ми в цю свічку якраз віддаємо все те, що в нас накопичилось.
За сусіднім столом майстриня навчала робити ляльки-мотанки. За її словами, вони є магічними і слугують оберегом людям, які в дорозі.
Якимсь чудним чудним чином все ладиться, в дорозі все добре, проїжджають таможні, білети завжди є, добрі попутчики, ну супер, вона працює. От. Ну, головне з лялечками це не просто робити, а зробити намір. Для чого ви робите, на яку ціль, для кого ви робите, і тоді вона працює.
Також були охочі дізнатись про своє майбутнє. Їх чекали дівчата, які ворожили.
Дуже скептично ставлюсь до такого, але мені здається, прям цього разу було все дуже в тему і прям те, що в мені зараз в житті відбувається, і прям така відповідь була малесенька. Витягнула ім'я свого суженого ряженого. Ось, цікаво.
Яке ім'я? Яке ім'я?
Святослав. Святослав. Мені дуже подобається це ім'я.
Такі вечорниці організувала громадська організація «Краса рятує» вже всьоме. Цього року збирали гроші для українських військових.
Цього року ми збираємо для випускника УКУ, який є на на Авдіївському напрямку. Він йде з групи бойового стресу. Збираємо на EcoFlow для його підрозділу.
За словами Зоряни, на вечорницях зібрали близько сорок тисяч гривень. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
У Львові цьогоріч головну ялинку міста засвітять напередодні свята Миколая п'ятого грудня. Про це на брифінгу розповіла керівниця міського управління культури Софія Ліщинська. чотирнадцятиметрове дерево місту подарує львів'янин, який живе в районі Білогорща. Традиційно встановлять ялинку на площі перед оперним театром.
Для оздоблення ми не використовуємо жодних нових іграшок, нічого нового. Це буде оздоблення освітлення, яке закуплене ще в дві тисячі вісімнадцятому році. А родзинкою буде минулорічний протитанковий їжак, який минулого року всім дуже сподобався, і який є таким символом незламності, стійкості українського народу в цій війні.
А двадцять другого грудня біля ратуші встановлять різдвяну шопку. Вона теж буде з минулих років. За словами керівниці міського управління туризму Христини Лебедь, двадцять четвертого грудня винесуть дідух і у супроводі коляди його понесуть до площі Ангелів біля гарнізонного храму. Натомість ярмарку біля ялинки та на площі Ринок цьогоріч, як і минулого року, не буде.
Говориться про те, що має бути певна межа, розумна межа світла та звуку, що ми повинні толерантно відноситися до людей, які скорботі. Ми маємо два символи Різдва цього року у Львові. Слоган «Твоє Різдво у Львові», а символи є світло і традиція. Світло – це може символізуватися через свічки, через ліхтарики чи лампадки, тому що це про пам'ять тих, кого не тих, хто зараз не з нами, це про надію, світло – це про незламність. Традиції ми будемо показувати через коляду. Зараз спільно з Шевченківським гаєм ми формуємо колядник, в якому буде зібрано одинадцять колядок.